На перший погляд звучить логічно і струнко. Це війна Росії, тож саме Росія повинна заплатити. Але на практиці все набагато заплутаніше. Чому? Та тому що ці гроші не просто лежать у сейфі Є С, вони знаходяться у системі Euroclear, величезної фінансової компанії в Бельгії. Вона зберігає цінні папери і резерви сотень держав та банків. Тобто це, по суті, головний депозитарій Європи. І саме через Euroclear проходить більшість заморожених російських активів. Якщо раніше Росія отримувала відсотки по своїх облігаціях, то тепер гроші не йдуть Москві, а накопичуються на рахунках Euroclear. Тільки за минулий рік Euroclear заробив на цих російських активах близько семи мільярдів євро. Частину з цих грошей уже переказали Україні, частину забрала як податок Бельгія. Частину залишили на чорний день, якщо будуть суди. Тож Бельгія фактично тримає ключі від сейфу з російськими грошима. І ось тут починаються проблеми. З відсотками їх, до речі, не виникає. Всі прибутки з заморожених активів Росії формально їй не належать. І ці три з половиною мільярди євро на рік абсолютно легітимно стали джерелом погашення раніше наданого кредиту п'ятдесят мільярдів євро.